Усім привітик, з вами я Іфрітик. І це друга серія технологічного виживання в Майнкрафт. Якщо вам подобається це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, написати якийсь коментар. З вами я Іфрітик. Поїхали! Що ж, ранок, щойно я ще не поспав, щоб ніч закінчилась. Добре. В минулій серії ми лишилися на тому, що я почав робити фундамент для дому. У цій серії. Блін, де той зомбі? Я планую доробити. Так. Перш всього треба поламати землю. Опа. Провисаю, звісно, трохи. Опа. А, вже місця нема, значить. Опа, а дерева теж нема в мене, ясно. Чорт, мені треба піти добути дерево, значить. Найближче дерево тут вот. Так, зараз швиденько його добудемо. Опа. Бо треба сундуків, і то вже точно треба сундуків. Мало 4 дерева, треба хоча б 8 дерев. Опа. Опа. Опля. Думаю, того хватить. Перший час. Тут ж якісь. О, а яблуко би зараз забрав. Зараз треба зробити фундамент і забрати яблучко. Опа. Я думаю, що кам'яний фундамент досить непоганий. Та й мені на перший час хватить. Добре, що нема паразитів, а то би ту всю хату треба було переломувати. Тут нема паразитів по одній причині, бо з них дуже жорстко лагати починає. А в мене і так слабенький ноутбук, тому. Так. Добре, поки що цього мені хватить, потім ще розширюся. Розширюся. Так, опа. Це 2 і 4 сундуки. Мало, звісно, але хоча б щось. Так. Два, раз. Два, опа. Треба все поскладати. Опа. Опля. Опля. О. Ну, тут дуже багато каменю. А треба дещо трохи забрати ще. Все, землю і то все зараз треба забирати звідси. І переставити. Мені здається, що в мене була більш ніж одна пічка, чи ні?
А, ні, тільки одне. Тут, кстати, можна собі шахту просто зробити. Опа. Так, сюди вот. І треба буде, кстати, зараз зробити якісь стіни. Опа. Опа. На перший час. Кажу, тут треба буде все і так перероблювати. Пізніше. Опа, опа, опа. Оп, оп, оп. Та і ще, кстати, мала бути одна серія з одним ютубером, але вона не вийшла. Не вийде, бо... Коротше, маю спитатися вам напряму. Якщо б я зняв, ну, відповідь я почув в коментарях. Якщо б я зняв серію з одним ютубером на телефоні, ви б дивилися? Це просто питання. Бо на ноутбуці мені фізично не вийде її зняти. Просто не вийде. Тому якщо б ви дивилися, правда, на телефоні, то скажіть, напишіть в коментарях, щоб ви дивилися, якщо б я знімав це на телефоні. Опа. Та і ще ближайшим часом має бути один сюрприз. Як ж, ближайшим відео. І маю сказати одне. Простого виживання Майнкрафт більше не буде. Тому я почав цю рубрику. Я би зняв 10-ту серію як останню, але, на жаль, це все не зніму. Хоча може. Причина того, що Майнкрафт в мене щось там залагав, і я там не можу ні в ад, ні в енд піти. Це дуже прикро. Ці портали просто не працюють. Що мені робити, я чесно сам не знав, тому я завершу якось так на 9 серії. Це досить прикро. Це досить прикро. Я там досить довго прожив. О. Опа. Вже майже зроблено. Дах, дах. А. Блін. Опа. Я ще буду робити, звісно, другий поверх і все. Тому отак от зроблю. Ні. Треба буде ще стіни. Я думаю, що чи не робити. Добре, напевно, другого поверху це ж не буду робити. Опа. Опа. Так. Але три блоки мені все ж таки треба буде. На механізми, і може якісь треба буде на сундуки. Тому я їх лишу собі тут. Опа.
Я, в принципі, думав, що можна зробити, але я так подумав, що можна ще розширити, наприклад, якийсь бік. Тому, якщо вам би сподобалось відео на телефоні, то напишіть в коменти. Так, я би подивився, чи ні, не знімаю. Я ще проведу голосування у своєму телеграм-каналі. Ссылочка є в описанні, в описі каналу. Переходьте і вибирайте. Опа. Там я ще буду. Там в своєму телеграмі ще розкидаю різні спойлери до нових відео, до деякого сюрпризу, як сюрпризу, деякого зміни мого каналу досить важливої, яка вийде або вже вийшла на даний час. Добре. Ну, досить непогано, по-моєму. Так, дерева вже нема. Це трохи недобре. Так, так от. Опа. От так от. На перший час. Опа. І залізо. Так, ні, напевно, ще треба пічку зробити, щоб прям його було купа. Так, куди ж би їх поставити? Напевно, якось так біля стіни. Потім я ще переставлю, але то вже пізніше. Опа. Опа, фух. Ти добути ще дерева на двері. Ой, я так добув. Опа, опа, оп. Опа, опа. Опа, може сказати мод, щоб раз дерево добувалося. Хоча навряд чи мій ноутбук витримає такий напруг. Опа, опа. Ну, думаю, 12 мені хватить. Хату треба зверху переробити трохи. От якось воно стрімно виглядає, ліпше квадрат. Save videos. Оп, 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 оп. Опа. Опа, опа. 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 Оп, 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 опа. О! По-моєму, прекрасно. Трохи урон нанеся, але то таке. Опа. Все. Дім милий. Ой. Ой-ой. <clears throat> Дім, милий дім.
Так, і ліжко треба поставити. Все. Добре. Напевно, треба зараз буде трохи скинути ресурси і піти в шахту. Щоб ще добути ресурсів. Опа. Опа. Пішли чи ні? Порох дуже важливий тут. Тому його і кремінь, кстати, знадобиться. Тому їх треба берегти. Так досить сильно берегти. Так, факел у мене є, і їжа в мене є. Добре. Якраз нічка настає, щоб не спати, я якраз піду. Покупаюся. Опа. Так. Прямо. Я думаю, що залізо знайти не помішає. Опа. Треба трохи сходи доробити. Опля, опа, опа. Воп, опа, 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 опа. Як, кстати, зручно з молотом ходити. Просто ходиш собі, бац, бац. Опа, печера якась. Так, треба зламати, кстати, перше це. А, воно так не ламається. Добре, тоді кірочка. Опа. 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 Тут, напевно, треба залізний молот. Ньому мені зараз лінь тратитися. Кстати, це можна добути. О, ти мені можна добути досить добре. Так, тут у нас розширення. І 100% купу монстрів. Ой-ой-ой, ну давайте. Раз. Ой. Чую. Я би радіше її зараз тут зачищував, але поки що я ще не маю стільки ресурсів, щоб зачищувати печери. Тому трохи пізніше я це все зроблю, поки що залізку треба тут подобувати і йти далі прямо. Опа. І опа. Так. Так, так. Ще трохи міді. Що у нас тут мідь? Опа. Опа. О, все. Так, трохи освітити треба. Це у нас що? Так, це у нас теж щось. Де? Хто? Опа. Так, значить, у нас йдемо тут вот приблизно.
Опля. О. Так. Коли молот зламається, я вже вернуся. Щоб лишній час не тратити. Опа. Опа. Поки що мені треба всіх ресурсів, тому будемо все збирати. Вуголь. Найцінніша річ в Майнкрафті. Опа. Це у нас що таке? Це у нас теж щось дуже важливе. Я надію, що я вже в цій серії займуся механізмами якимось. Мінімальними, але механізмами. Опа. Опа, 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 опа. Він же майже зламався. Ну і все. Так, трохи ресурсів набирали, а тепер вертатися треба. Зараз собі, може, дорогу зроблю. Опа. Опля, опа. О, так от ще більш-менш. Все, добре. І вперед. О, і назад, точніше. Трохи лагаю, бо так є. Нічка на дворі. Темна нічка, темна нічка. А де мої двері? What the fuck? Я їх що, сам виніс? Де мої ресурси? Що? Так, стоп. Це дивно вже. Я здивований, де мої двері. Якась чорна магія. А в пічках? В пічках все є. А де мої тут ресурси всі? Чи я їх, може, викинув? Щось тут не так. Щось тут нечисто, і мені це явно не подобається. Так, мені треба срочно дерево добути на двері. Ізиді! Ізиді! Згинь, нечиста сила.
А як так? А я не поняв. А де всі ресурси? Чи то якийсь баг? Йой-йой-йой. Я надіюсь, тут не херобринятина якась. То це буде пісець. На раз. На ти. О, залізко. Пішов, пішов звідси. Давай, давай, шмаль. От так, от ще раз. Давай, шмаляй. О, ще раз. Ще раз. Ще вигідний варіант. О, ти курва. Опа. Курва. Сурікати. Ха-ха-ха. Що ж вони такі живучі? О, пушка. Пушка, пушка. На. Єма, єма, стоп. Oh my God. Перша зброя. Кстати, і перші патрони, напевно. Так, 32. Все, тепер мені є заряджений на зброя. Так, а поки що треба. А де моє ліжко ще й? What? What you doing? Блін, це ненормально. Ніде там немає ніякого слендермена. Кстати, управимо зараз пушку. Раз. Два. Три. Свято наближається. Так. Я, кстати, можу її зремонтувати зразу. Раз. І два. Але що це за баг такий? Всі. Блін, добре, щоб з пічок не позабирало все. Це якась чорна магія. Мені якось трохи страшно навіть. Так, технологіями, походу, а ні, займемося. Давай, давай. Опа. Ой. Ке красавець. Опа, давай, давай. Падаль. Ай-яй. Фух. Забили. Хорошо. Тепер ховаємося, а то зараз здохну. На крайній випадок ще й закрию. Страшно. Мені просто страшно. Серйозно, а як? А де все? Ви ж самі бачили, як я ставив. Чи в мене шизофренія? Так. Серія, в принципі, не має бути довго, тому вибачайте, але по технологіями ми нині теж не займемося. Прикро.
Ай-яй. Дуже прикро. Як це би дивно виглядало, але. А чого нам ще колір змінило? Лиш була чорна на початку відео. Що твориться? О, добре, всім дякую за перегляд цього відео. З вами я Іфрітик. Всім удачі і всім.